Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Сьогодні Запоріжжя прокинулося від вибухів. Рашисти продовжують тероризувати наше місто. Про наслідки ворожих прильотів розкажемо за мить. Чергова масована ракетна атака ворога зафіксована по всій Україні. Постраждали населені пункти на Харківщині, Дніпропетровщині, Хмельниччині. Є загиблі та поранені. Деталі у випуску. Запоріжжя засипає снігом, а дороги вкрила ожеледиця. Про ліквідацію наслідків негоди далі. О 7 ранку Запоріжжя прокинулося від чергового масованого ракетного удару рашистів. В обласному центрі пролунало 5 вибухів. Атакували крилатими та балістичними ракетами з різних напрямків. Внаслідок ворожої атаки поранено 5 людей. У прилеглих до місць прильоту 16 багатоповерхових будинках вибито вікна, а також пошкоджено 6 будинків приватного сектору. Як ліквідовують наслідки ворожої атаки, бачила наша Єлизавета Швайко.
Зранку Запоріжжя здригнулося від вибухів. Російські терористи здійснили комбіновану атаку крилатими та балістичними ракетами.
У нас вимкнулося світло, дуже сильно воно гепнуло. Ну що, і запах гарі. Ми перелякалися, що в наш будинок і дійсно пожежа, тому що був запах гарі. Я побігла додому, взяла речі, документи, гроші, тобто ми думали, що пожежа. І вибігли на перший поверх, вже побачили, що це не наш будинок. На першому поверсі чекали відбію родичів. У нас повилітали вікна у під'їзді, почали все прибирати. У мами, там трошки теж прибирали, штукатурка посипалась. Ну і почали прибирати.
Зазнав ушкоджень будинок пана Сергія. Під час ворожого обстрілу чоловік був вдома.
Жінка поїхала на роботу десь о сьомій, може, восьмий, сьомий, десятий. По-перше, десь хвилин за 10 було прильот, але він був далеко. Я зразу набрав її, поцікавитись, як в неї справи. Ну, а потім прильот один і одразу другий. Ну, одразу другий полетіли скло, попадали <laughs> штори.
Ну, взагалі мене здивувало те, що майже всі міжкомнатні двері порозколювало.
Загалом вибуховою хвилею та уламками вибито вікна та пошкоджено балкони у 16 багатоповерхівках та 6 приватних будинках. Знищено та понівечено автівки, припарковані поряд із місцем влучання. Зазнали руйнувань й промислові об'єкти міста.
Нанесено 5 ударів, ракетних ударів. Почав ворог бити ракетами з 7 ранку і десь впродовж 30-40 хвилин. Станом на зараз у нас є 5 постраждалих, один тяжкий, інші легкі. Немає прямих влучень, слава Богу, в будинки самі, але є рядом, де якраз осколками були всі нанесені такі руйнування.
На місцях ворожих прильотів встановлено намети міської ради та комунальні автобуси, в яких соцпрацівники та представники райадміністрації консультують людей. Також рятувальники та комунальні служби продовжують ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів.
У приватному секторі понівечені дахи, вікна, огорожі. Робочі роблять тимчасові укриття з плівки, адже за такої погоди на дахах працювати з міркувань безпеки не можна. Закривають вікна плитами ОСБ. І в багатоквартирних будинках так само першочергове завдання – це закрити розбиті вікна, зважаючи на погоду, теж аби не від зовнішніх впливів захистити помешкання містян.
На місці ворожої атаки рятувальники спільно з Товариством Червоного Хреста облаштували намет незламності. Це такий пункт обігріву, де жителі міста можуть отримати гуманітарну та психологічну допомогу, зігрітися та випити гарячі напої.
Ми встановили намет і гаряче харчування, чай, кава, і психологічна підтримка. Кожна родина, яка постраждала, отримає гуманітарну допомогу. Це продуктові, гігієнічні набори, ковдри, теплі речі тощо.
За інформацією Запорізької обласної військової адміністрації, попередньо росіяни вгатили по Запоріжжю ракетами типу «Іскандер-М» та С-400. Єлизавета Швайко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Продовжуємо оперативну інформацію по запорізькому напрямку. Сотню ударів минулої доби завдали рашисти по понад 20 прифронтових містах та селах нашої області. Під атаку російських РСЗВ та безпілотників потрапила житлова забудова та цивільна інфраструктура. На щастя, обійшлося без постраждалих. Найчастіше для обстрілів ворог використовує артилерію.
70 артобстрілів прийшлися по території Оріхова, Залізничного, Новоандріївки, Новоданилівки, Червоного, Білогір'я, Левадного, Преображенки, Роботиного, Кам'янського, П'ятихаток, Плавнів та інших міст і сіл на лінії вогню.
Водночас наші бійці продовжують стримувати ворога та завдавати максимальних втрат загарбникам. Зокрема, відбила атаку ворога західніше Вербового. На відео бійці 65-ї бригади підривають терористів прямо у ворожих окопах.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Близько 7 ранку, 8 січня, рашисти завдали масованого удару по Україні. Усього зафіксовано 59 цілей, з них знищено 26, 8 дронів та 18 крилатих ракет Х-101, Х-555 та Х-55. Постраждала Харківщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина та Хмельниччина. Зокрема, по Харкову ворог вдарив 4 ракетами. В центрі міста пошкоджено освітній заклад. Одна людина отримала поранення, її доставили до лікарні. Також у селищі Вільча пошкоджено геріатричний пансіонат. У місті Зміїв Чугуївського району зафіксовано влучання в приватний будинок, є загиблі та поранені.
На жаль, 62-річна жінка, яку деблокували з-під завалів будинку у Змієві, загинула. За уточненими даними, з-під завалів деблокували 63-річного чоловіка та 62-річну жінку. Ще одному 88-річному чоловіку надали першу медичну допомогу.
Щонайменше 9 ракетних ударів зазнав Кривий Ріг, пошкоджено торговельний центр, понад два десятки приватних будинків та понад 200 багатоповерхівок, 3 школи та 2 лікарні. Місцевий житель отримав осколкові поранення. Внаслідок прильоту по Криворізькому району під завалами загинула жінка. Поцілили окупанти і по Новомосковську, пошкоджено 3 адмінбудівлі, 2 заправки, багатоповерхівка, автомобілі. Також вибуховою хвилею перевернуто маршрутку, що проїжджала повз, є постраждалі.
За уточненими даними, у Новомосковську через ракетний удар 27 постраждалих, 11 залишаються в медзакладі, з них четверо діти. У Кривому Розі та районі 4 потерпілих, одна людина госпіталізована в стані середньої тяжкості. Поряд з пораненими лікарі надають всю необхідну допомогу.
Завдано удару і по Хмельниччині. Зокрема, рашисти влучили по одному з об'єктів інфраструктури. Пошкоджено вікна в будинках, навчальному закладі та на кількох підприємствах. На жаль, є загиблі.
Сили ППО ЗСУ збили дві ракети. На жаль, двоє людей загинуло. Щирі співчуття рідним. Є пожежі, які локалізують і ліквідовують наші надзвичайники.
Разом з тим, нашим спецпризначенцям вдалося знищити російський комплекс радіоелектронної боротьби «Тірада-2» на Донецькому напрямку. Комплекс був призначений для виведення з ладу супутників зв'язку. Визначивши координати ворожої цілі, оператори сил спеціальних операцій навели на неї вогонь ракетного підрозділу Сил оборони. Внаслідок точного вогневого ураження комплекс РЕБ знищено вщент. Відзначилися і бійці 103-ї окремої бригади ТРО. Вони знищили російську бронемашину, а пізніше уразили і Урал, який приїхав по росіян. На Уралі був і антидронщик з РЕБ-рушницею, проте рашистів це не врятувало.
Комунальники ліквідують наслідки негоди в Запоріжжі. Обробляти дороги та тротуари матеріалами проти ожеледиці розпочали вчора з 20-ї години вечора і працювали протягом всієї ночі. Під час виконання робіт використали понад 1000 тонн спеціальної суміші.
Задіяно було 54 одиниці техніки та 68 працівників. Висипали 1084 тонни піщано-соляної суміші. Працювали по всіх районах міста і також продовжуємо роботу на теперішній час. Техніка на лінії, паливо-мастильні матеріали в наявності, суміш в наявності, все гаразд.
Сьогодні опівдні у місті запрацювали снігоприбиральні машини. Особлива увага приділяється дорогам з активним рухом транспорту, зокрема громадського, а також спускам, підйомам, перехрестям і зупинковим комплексам. Роботу комунальників ускладнює ожеледиця, що утворилася вночі на проїжджій частині і тротуарах, зауважують в КП «ЛОАШ».
Спочатку пішов дощ, потім настав мороз. Це спровокувало ожеледь, на котру випав сніг. От. Наші машини спочатку почали посипати піщано-соляною сумішю. Ця суміш вступає в реакцію з кригою. От. Під тиском шин автомобілів це перетворюється на кашу, котру потім ми збираємо механічним прибиранням з дороги. І потім заново посипаємо.
Аби зменшити налипання снігу та аварійність на автошляхах, комунальники працюватимуть цілодобово. Крім центральних, оброблятимуть дороги другої і третьої черги. Порушення правил пожежної безпеки – найчастіша причина виникнення пожеж. Тільки за минулі вихідні запорізькі вогнеборці ліквідували 8 займань в приватних оселях. Подробиці в нашому традиційному відеодайджесті. 8 пожеж за минулі вихідні ліквідували запорізькі рятувальники. Одна з них сталася ввечері 7 січня в населеному пункті Запорізького району. Горів дах житлового будинку на загальній площі 60 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Ймовірною причиною загорання стало порушення правил пожежної безпеки під час використання пічного опалення. В одному з районів Запоріжжя водій не впорався з керуванням, через що автівка влетіла в відбійник. Рятувальникам довелося деблокувати керманича із понівеченого автомобіля. Після цього постраждалого передали медикам. Чоловіка госпіталізували каретою швидкої до міської лікарні. Обставини ДТП встановлюються. За фактом події ведеться розслідування. Поліцейські охорони повернули додому зниклу дитину. Під час патрулювання містом вони отримали повідомлення зі спецлінії 102. Жінка розповіла, що її син пішов по обіді з дому та не повернувся. Отримавши прикмети, поліцейські охорони вирушили на пошуки зниклої дитини. Вже через годину правоохоронці повернули хлопчика матері.
Запорізька область приєдналася до загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч». Про це повідомив очільник області Юрій Малашко під час брифінгу. Метою цього проєкту є популяризація спорту серед учнів закладів середньої освіти у 2023-2024 навчальному році. В межах ініціативи планують організувати спортивні змагання з грудня 2023 по червень 2024 навчального року. Проходитимуть вони із 5 видів спорту: баскетбол, волейбол, спортивне орієнтування, футзал та черлідінг. Змагання відбуватимуться в 5 етапів – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський. Зареєструвати свою команду можна на офіційному сайті проєкту до 1 лютого 2024 року.
Запорізька область у 23-24 навчальному році приєдналася до загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги, який проводиться за ініціативою Офісу Президента України. Його гасло «Ми переможемо». У межах проєкту відбудуться шкільні змагання з 5 видів спорту, які допоможуть згуртувати наших підлітків та сформувати у них командний дух.
Ми не будемо поспішати і масовано примусувати людей реєструватися. Однак це вже треба робити. І є вже школи, які зареєструвалися. Є люди, які готові це робити. І завтра ми зустрічаємося ще раз онлайн і будемо ще раз спілкуватися вже напряму з учителями фізичної культури, щоб порозуміти наші перші дії стосовно підготовки команди до виступу на змаганнях першого, другого, третього рівнів.
Декларацію про доходи за 2021-2022 роки треба подати до 31 січня, нагадують у міському департаменті правового забезпечення. В Україні відновили обов'язкове декларування статків для низки посадовців. Зокрема, подати декларації мають депутати, міські голови, судді, поліцейські, а також інші громадяни, категорії яких визначені законом про декларування. Він набрав чинності в жовтні 2023 року. Також звіт про прибутки та майно мають подати і ті, хто звільнився з посади торік після 11 жовтня. А вже до кінця березня посадовцям потрібно надати декларацію за 2023.
В електронному вигляді ми через сайт НАЗК подаємо за допомогою ЄЦП, підписуємо. Установлена форма є і подається декларація. Вона знаходиться у публічному доступу, майже всі декларації, і тому, в принципі, можна всім ознайомитись з ним. А є закриті декларації, доступ до яких закрито, ну, відповідний порядок про їх закриття визначений НАЗК. У разі несвоєчасного подання декларацій Складається протокол і особа притягається до адмінвідповідальності. За це передбачений штраф у розмірі від 850 до 1700 гривень.
Видатки на освіту цьогоріч будуть збільшені на понад 20 мільярдів гривень в порівнянні з 2023 роком. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання Кабміну. Фінансування освітньої галузі у 2024 році становитиме більш ніж 170 мільярдів гривень. Зокрема, заплановане підвищення виплат українським освітянам на 21%, 2,5 мільярди уряд виділить на облаштування укриттів та 1 мільярд на шкільні автобуси. Продовжиться фінансування нової української школи та модернізація шкільних їдалень.
Цьогоріч ми також плануємо запустити масштабну реформу вищої освіти. Насамперед мова про зміну підходів фінансування. Зараз у системі вищої освіти є навчання на бюджеті і за контрактом. Ми пропонуємо змінити такий підхід або охопити державною підтримкою якнайбільше студентів. Сьогодні ухвалюємо законопроект, який передбачає, що в майбутньому студенти зможуть навчатись за рахунок державного замовлення, державних грантів, пільгових кредитів, а також на контрактній формі навчання.
Збільшать видатки і на охорону здоров'я. У 2024-му фінансування складе 239 мільярдів гривень. Зокрема, на програму медичних гарантій додано 16 мільярдів гривень, ще 1 мільярд виділено на облаштування укриттів у лікарнях. Крім цього, уряд запускає пілотний проєкт безкоштовного зубопротезування для ветеранів. Також Кабмін ухвалив постанову, що передбачає розширення переліку ліків та медвиробів, які будуть закуповуватися лікарнями через електронний каталог.
Зокрема, значну увагу будемо приділяти фінансуванню реабілітації, охороні материнства та дитинства, діагностиці та лікуванню раку. Програму «Доступні ліки» теж збільшуємо до 5,2 мільярдів гривень. Продовжимо розвиток цифрових інструментів. Вже найближчим часом плануємо запустити електронний кабінет пацієнта. В ньому українці зможуть самостійно змінювати персональні дані та керувати деклараціями з сімейними лікарями.
Зимові свята – активна пора презентів. Солодкі подарунки від міської влади отримали родини, в яких виховуються діти, підопічні міської асоціації батьків дітей з інвалідністю та інвалідів з дитинства «Надія». Ця громадська організація діє вже 29 років і нараховує у своєму складі 1200 таких сімей. У зв'язку з війною чимало родин евакуювалися, а ті, хто лишився в місті, за можливості завітали на свято до одного з кінотеатрів міста. Привітав малечу Санта-Клаус, також дітей розважали аніматори, пінгвін і символ Нового року – дракончик. А ще малеча переглянула мультфільм «Переліт».
Дітки з інвалідністю не вони з новими діагнозами, з новими проблемами. А сьогодні у такий тяжкий скрутий час вони потребують подвійну допомогу, увагу і родини, які їх виховують. Вони потребують психологічну підтримку і батьки, і діти, і малі діти, і дорослі.
Солодкі подарунки у нас передбачені міською програмою «Діти Запоріжжя», яку підтримує депутатський корпус і міська влада. Аніматори будуть заходи для спілкування, для розважання робити. Санта-Клаус привітання буде здійснювати. Він буде вручати з представником міської влади солодкі подарунки.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.